Доброго дня, я Васильченко Артем. Сьогодні буду робити стеаринову свічку з мила. Для цього мені потрібно дві каструлі, серветки, бавовняна мотузка, господарське мило, гайка, столова ложка, залізна посудина, вода, оцет та тертка. Для початку я натру мило. Натерте мило засипаємо в каструлю. Тепер заливаю воду до повного покриття мила. Я залив воду для парової бані і зараз сюди буду ставити каструлю з милом. Розмішуємо потроху, розмішуємо мило. Після того, як я розтопив мило, зараз буду наливати оцет. Тепер буду ставити його охолоджуватись. Після охолодження стеарину я дістав його з каструлі та зараз я його просушу серветками. Тепер я його ламаю та знову ставлю на парову баню. Для свічки я підготував чашку, зафіксовану на бавовняній нитці гайку та прив'язану до палички. Розтопивши стеарин, я його заливаю в чашку. Опускаю гайку по центру майбутньої свічки та залишаю її охолоджуватись. Стеарин охолов. Зараз я відріжу бавовняну мотузку. Все, наша свічка готова. Хімія – це світло знань.